Ось вона, Кааба, святиня ісламу, що стоїть просто в серці Мекки. Але знаєте, це ж не просто якась будівля, це дім Бога. І от буквально за кілька хвилин ми з вами спробуємо розгадати ті таємниці, що ховаються за її, здавалося б, простими формами та неймовірно давньою історією.
І отут, мабуть, найголовніша загадка. Ви тільки вдумайтеся, що змушує майже 2 мільярди людей по всьому світу, неважливо де вони є, 5 разів на день повертатись обличчям саме до цієї однієї споруди. Ну що ж, давайте розбиратися.
Ну, щоб по-справжньому зрозуміти всю велич Кааби, давайте почнемо з найочевиднішого – з її унікальної форми. Бо, знаєте, саме в цій простоті і криється ключ до її, глобального значення. І, що найдивовижніше, її назва – це, по суті, і є її опис. Кааба арабською так і означає «куб». Уявляєте? Настільки проста, майже ідеальна геометрична форма, і вона стала центром цілого світу.
А тепер давайте спробуємо уявити її розміри. Отже, висота приблизно 13 метрів. Це, щоб було зрозуміліше, як чотириповерховий будинок. Сторони 11 на 12 метрів. З одного боку велична, а з іншого дивовижно компактна споруда, яка стоїть у центрі просто гігантської площі.
Але ж форма – це, так би мовити, лише оболонка. Справжня магія Кааби, вона в її історії. А історія ця сягає так глибоко, як важко навіть собі уявити. Тож, звідки ж вона взялася?
О, історія Кааби – це справжня подорож у сиву-сиву давнину. За ісламською традицією, її фундамент існував ще до появи першої людини. Ви уявляєте? А вже відбудували її пророк Ібрагім та його син Ісмаїл. Просто задумайтеся на мить, це, по суті, найстаріше місце на планеті, яке присвячене поклонінню єдиному Богу.
І, звісно ж, її вбрання. Кааба ж завжди покрита цією розкішною чорною шовковою тканиною. Її називають кісва. А на ній золотом вишиті вірші з Корану. І це покривало не вічне, ні. Його урочисто змінюють щороку, і, повірте, це просто неймовірне видовище.
Добре, але все ж, чому саме цей куб? От зараз ми підходимо до самої суті. Розумієте, Кааба – це не ідол. Це скоріше такий собі духовний компас для мільярдів людей.
І ось це абсолютно ключовий момент. Варто це чітко зрозуміти. Мусульмани не поклоняються самій Каабі. Ні, вони поклоняються виключно Богу Аллаху. А Кааба – це лише спільний напрямок, така собі точка на карті, яка об'єднує абсолютно всіх вірян під час молитви.
Цей єдиний напрямок для молитви має свою назву – Кібла. І це, знаєте, не просто якась лінія на карті, це справжній священний вектор, така собі невидима нитка, що з'єднує серце кожного вірянина з духовним центром ісламу.
Просто спробуйте намалювати цю картину в уяві. Хтось молиться в хмарочосі Нью-Йорка, хтось у затишному будинку в Києві, а хтось може серед бамбукових лісів Токіо. І всі-всі вони дивляться в одному напрямку. Це ж створює просто неймовірне відчуття єдності, такої глобальної спільноти, яку називають ума.
Та є ще один, навіть глибший вимір. В ісламі існує віра, що земна Кааба – це, по суті, відображення небесної Кааби, тобто місця, де моляться самі ангели. Це ніби точка, де небо торкається землі. А тепер давайте поговоримо про, мабуть, найзагадковіший елемент Кааби, можна сказати, про її серце, про таємничий чорний камінь.
Арабською його ім'я звучить як Аль-Хаджар аль-Асвад. Він вмонтований у східний кут Кааби і виглядає ніби дорогоцінний камінь в оправі. Але повірте, це не просто камінь, це посланець із самих небес.
Існує така легенда. Вона говорить, що коли цей камінь спустився з небес, він був сліпучо білим, білішим за сніг. Але з часом він почорнів. Чому? Бо, як каже легенда, він символічно увібрав у себе всі гріхи людства. Ну хіба не потужна метафора?
І от під час паломництва мільйони людей прагнуть доторкнутися до нього чи хоча б поцілувати, повторюючи жест пророка Мохаммеда. Саме від цього каменя починається і ним же закінчується ритуальний обхід навколо Кааби. І знову, я хочу це підкреслити, це не об'єкт поклоніння, це символ. Символ угоди, завіту між Богом та людством.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо. Куб, покривало, камінь.
Кааба – це ж просто геніальний приклад того, як архітектурна простота може ховати в собі, безмежну глибину. Це мінімалістична форма, яка стала спільним знаменником для віри мільярдів.
Тож, як бачимо, Кааба – це значно більше, ніж просто будівля. Це, по-перше, потужне нагадування про єдність Бога. По-друге, це символ єдності всього людства. І, зрештою, це фізичне втілення спільного шляху, що об'єднує серця людей по всьому, по всьому світу.
Куб, камінь, напрямок. Наче все так просто і водночас неймовірно потужно. І це, знаєте, змушує задуматися, а які символи, прості вони чи складні, об'єднують нас усіх, усе людство сьогодні.